Всім привіт! І знову ми привезли із Європи, точніше з Німеччини, Volvo V п'ятдесят. Рестайлінгову модель в дуже класній комплектації і просто прекрасніший стан. Серебристий колір, практичний. Зразу звертаю вашу увагу, що є у нас безключовий доступ, сліпі зони. Зовні по кузову питань немає. Всередині салон як новий, технічно обслужена як нова. Ходовка не стучить, не гримить. Тормозні диски, колодки нові. Мотор ідеально працює, клімат працює. Зараз покажу максимально близько зовні кожну деталь, щоб було зрозуміло, наскільки достойний цей варіант для вас їхати на перегляд. Також пройдусь товщиноміром, помірюю лакофарбове покриття. Далі салон, технічно. Все покажу, розкажу. Автомобіль розмитнений і зроблений сертифікат. Тому в будь-який момент готовий до першої реєстрації у МРЕО. МРЕО рядом біля нас прямо. Можете прямо у нас зареєструвати. Якщо ви з регіону і хочете регіональні номера свої, бо якщо в Києві реєструєте, то будуть київські, то ми робимо пакет документів і в себе отримуєте, їдете до себе, отримуєте свої регіональні номера і техпаспорт. Ось стан зовні по кузову. Всі ідеально рівні зазори. Тут нічого піскоструєм не побито, ні капот, ні бампера, ні фари. Дуже якісна збірка, якісні матеріали у цих автомобілів. Тому їх і люблять, популярні. А по обслуговуванню, ціна обслуговування така ж сама, як Ford Focus два, Шкода Octavia, Volkswagen Golf, Renault Megane. Це один і шість дизель. Ось так виглядає зовні наш автомобіль. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Зразу звертаю вашу увагу, капот алюмінієвий, тому ржавіть не буде, сколів не боїться. І тут завжди трошки менше б'ється, сорок вісім мікрон. А так, допуски у Volvo до ста десяти — ста двадцяти мікрон. дев'яносто один, вісімдесят два, дев'яносто шість, вісімдесят дев'ять, дев'яносто шість, вісімдесят вісім, сто три, сто, дев'яносто вісім, дев'яносто чотири, дев'яносто три, дев'яносто два, дев'яносто чотири, сто чотири, дев'яносто шість, вісімдесят дев'ять, сто п'ять, сто три, дев'яносто дев'ять, вісімдесят сім, сто шістдесят вісім, сто сімдесят два, сто сімдесят вісім, сто шістдесят три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. Походу, ось це крило перелаковане. вісімдесят три, дев'яносто два, дев'яносто чотири, дев'яносто шість, сто чотири, вісімдесят дев'ять, вісімдесят один, сто чотири, п'ятдесят. Так, дивимося це крило. Що з ним? По кольору не випадає. Ну, якби другий, там, друга перекраска крила, то було б десь двісті сорок, триста. А тут сто сімдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят. Ну, я не бачу там серйозно нічого по цьому крилу. Так, йдемо далі. Салон. Карти. Водійська карта, яка частіше всього витирається. Ручки ці цокаються. Гляньте стан. Складування дзеркал є. Бліс. Порог, пластик, резинки. Система безпеки комплексна сі ай пі ес від бокового зіткнення. Почитаєте, дуже цікаво. Комбінований стильний салон практичний. Ну, по-перше, зимою не холодно, літом не парить. І дуже якісні матеріали. Два ключа, кнопки. Система старт-стоп і бліз відключаються. Шкіряний мультируль. Круїз-контроль. Управління магнітолою, підключення по блютузу телефона. Датчики світла, датчики дощу.
Підогрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, це все є. Дзеркало з автоматичним затемненням. Так як це рестайлінгова модель, то у нас друга приборка. Більші дзеркала, інша решітка і ще деякі елементи, які підкреслюють, що це рестайлінгова модель. Ззаді карти. Гляньте на стан, на пороги, пластик, резинки. Наклейка заводська ще є, тут пластик, тут, тут ззаді ніхто не їздив. Дуже якісні матеріали і збірка. Хороша шумоізоляція. Так, багажник. Фаркоп є, ззаді парктроніки є. Пластик, резинки, гляньте, стан багажнику. Акуратний. Кирпичі точно не возили. Комплект є. Ось якої товщини войлок. З однієї сторони, з іншої. Тут підсилювач звуку. Музика High Performance Sound, підсилений звук, об'ємний звук. Ось ця спинка пасажирська падає туди, теж практично складується. Ось там карти. Про якісь там рижики, про якусь там ржавчину, ще щось тут і намьока немає. Тому я навіть на це і нічого не говорю про це. Ну, ось стан, гляньте, салона. Як новий. Так, тепер заведемо, послухаємо наш двигун по вихлопу. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось, нічого не димить. Динаміка прекрасна. І дуже економічний цей автомобіль. Все скло по периметру рідне, навіть лобове. Так. Можна з ключа заводити, можна вставлятися такі крутілки спеціальні, вона завжди тут стоїть, можна заводити, ключ в кармані. Стоїть крутілка близько ста, ста, ста євро. Е, музика зразу. High Performance Sound, дуже класний звук. Заводимо.
Помилок немає, показує, що на ручнику я не пристебнутий, двісті двадцять три пробігу. Клімат зразу починає працювати, надувати. Ну, ми поки що це все виключимо. Підогріви ось, вони працюють. Обороти чітко зафіксовані. Ну і капот, підемо подивимось на наш двигун, знаменитий один і шість. Дизельний двигун від заводу П С А, Peugeot Citroën, контрактний двигун. Якщо ви знаєте, Volvo малооб'ємних двигунів не випускає. Їхні двигуни від двох літрів. Тут вони взяли найкращий двигун один і шість дизель. Економний, траса три з половиною, змішаний десь чотири і місто чотири з половиною п'ять літрів. Класна турбіна Garrett, дуже довго ходить. Турбінки, е, форсунки ремонтопригодні. Дешева заміна ГРМ, легко сюди достать. Якщо вібрація на рулі йде або на кузов, це ось ця подушка пересихає гідравлічна. Тут все нормально, вона старенька, правда, але у нас ще немає тут ніякої вібрації. Ну, як правило, це. Ну, це нічого критичного, просто підходить час. Видно, як крутиться розпредвала. Захист є. Рівно тихо працює. По вихлопу. Що у нас по вихлопу? А по вихлопу у нас все дуже добре. Нічого не димить. І приємний запах дизеля. Ось такий у нас класний екземпляр сьогодні, друзі. Тому, хто хоче Volvo в класній комплектації, в хорошому стані, свіжа, щоб була тільки привезена, щоб ви були в Україні перший власник. Будь ласка, приїжджайте до нас на автомайданчик. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Там таких машин близько десяти є що вибрати. Ну і конкретно даний екземпляр є в наявності.
На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки. Кожен тиждень якийсь новий завоз. Щось ми привозимо. І, як правило, кожен тиждень Volvo до нас приїжджають з усієї Європи. Швейцарія, Німеччина, Нідерланди, Бельгія, ну і інші країни. На цьому, друзі, все. Чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!